Щойно вийшов з суду. Жах, просто неймовірно. В країні робиться спосіб знищити демократію. І єдине, що дає промінь світла, це те, що через 16 годин після суду ми будемо на сході. Ізюм, Крам, Славянськ. Будемо з величезною кількістю наших бригад. А сьогодні я покажу, з чим ми їдемо. Ми їдемо більш як 40 мільйонами гривень. Ми їдемо з 1000 FPV-шок. Це 15, 15 дюймів. Дуже хвалять на фронті. Це оптоволокно унікальної якості, яку ми на сьогоднішній день поставляємо. 1000. А раніше було 2. І оцю 1000 забрали ті, хто підписали указ по санкціям. Щоб їм руки повивертали. Хлопці дуже переживали, як буде сьогодні, чи встигнемо ми зафільмувати, бо дощ, друзі, дощ іде, а ми скірдуємо. Ніхто нас не зупинить. Будемо робити свою справу.